Десятеро рівнян вибилися у кандидати у народні депутати по багатомандатному виборчому окрузі або, як кажуть у народі, за партійними списками. По двоє від об'єднаної опозиції, «Свободи» та «Удару», по одному від «Нашої України» та «України вперед». Від регіонів найбільше – троє. Під прапором провладної партії у нардепи рветься колишній заступник голови Рівненської обладміністрації Юрій Благодир. У партійному списку він під 106-м номером, а ще 2 роки тому звітував про зарплати та безробіття на колегіях.
У 9 регіонах області рівень зареєстрованого безробіття перевищує середньообласний показник.
Нині він депутат облради, щоправда, останнім часом більше киянин, ніж рівнянин. Можливо, тому прогулює засідання своєї комісії.
У нас традиційно на засідання комісії найтяжче ходять представники нашої більшості обласної ради. Ну, можливо, у них якісь є інші більш важливі справи, можливо, нема бажання.
Не бажає полишати тепле крісло нардепа Павло Сулковський. У Верховній Раді він працює останні два скликання. Його перше робоче місце – тракторист у радгоспі Старосільський, але то було ще у 72-му-73-му. Ще один нардеп бажає затриматися у стінах Верховної Ради на один термін.
Народний Прокопчук України, народний депутат України Юрій Прокопчук.
У списку від об'єднаної опозиції він 78-й. У цьому ж списку під 94-м номером рівненський підприємець Вадим Сидорчук. Своє 33-річчя він може відсвяткувати уже нардепом за тиждень після виборів. 31-й у списку ВО «Свобода» колишній ріелтор і нинішній депутат Рівнеради Олексій Бучинський. У списку партії є ще один рівнянин, 50-м іде на вибори колишній журналіст та нинішній депутат Рівненської облради Степан Молчан. У списку «Удару» обидвоє рівнян-підприємців – Віталій Чугунніко, 18-й, та Олексій Муляренко, 43-й. 30-та у списку «Нашої України» до Верховної Ради рветься позивачка на президента Світлана Ніколіна. Сісти у крісло нардепа бажає оборонник перевізників та одночасно депутат Рівнеради Валентин Демчук.
А ми йдемо тим шляхом, що закапуємо гроші. От я пам'ятаю, попередній рік було закопано майже така сума.
У списку «України вперед» він 65-й. Ці шість партій про своїх кандидатів заявили офіційно після з'їздів минулого тижня. Завтра ввечері за своїх кандидатів у народні депутати та за їхні номери у списку голосуватимуть у радикальній партії Олега Ляшка. Висувати кандидатури на парламентські вибори 2012 можна до 9 серпня. Ще упродовж 4 днів триватиме подання документів. Реєстрація кандидатів закінчиться 18 серпня. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.